Що для мене значить Воскресіння? Це любові промінь з висоти, що душі незрячій дав прозріння, це від серця сказане прости, це нове життя почате з Богом, радістю наповнене й добром, це в небесну даль вузька дорога, по якій ми йдемо двох з Христом. Що для мене значення Воскресіння? Це потік сердечної хвали для Творця за вічний дар спасіння, що за мене кров святу пролив. Це відмова від всього земного й рішення віддатись назавжди в міцні руки люблячого Бога, взявши хрест, за ним покірно йти. Неможливо розказати все словами, слів таких я в світі не знайду. Зрозуміє той лиш, хто так само все життя своє віддав Христу, хто так само з Господом зустрівся і його всім серцем полюбив, хто до нього з вірою молився і кому Христос гріхи простив. І тому так хочеться, щоб разом ми прославили свого Творця, щоб забули гіркоту, образи, Святим Духом сповнялись серця. Хай воскресне Дух в молитві щирій, й благодать пролється з висоти. О, як треба нам від Бога сили, щоб в оселі вічності ввійти. Скиньмо тягарі з душі своєї, підійдемо ближче до Христа, поки ще є час, відкриті двері, не мовчать нехай наші вуста. Що для тебе значить Воскресіння, в серці тихо сам собі скажи, і якщо не маєш ти спасіння, до Христа Воскреслого спіши.